Я вже на місці, розчехлив приборчик. І зараз нас чекає попереду такий легонький пагорбик. Він такий довгий, туди довгий. Ще йде, йде. Тут за день не обійти це все, звичайно. Я вже на місці копу безпосередньо. І зараз ми розпочнемо свої пошуки. Ви зі мною? Ну тоді погнали. Що знайду цікаве, неодмінно вам покажу. Камради, всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми знову в Бандерівських лісах, Карпатських горах. Був я тут довгих вже сім років. Тут є позаду мене венгерські позиції починаються. На цьому пагорбі стояли е, венгерські гірсько-єгерські е, підрозділи Едельвейс. Вони також мали так, так, були венгери з Едельвейсами. І сьогодні я хочу піти побадати, попікати, що я пропустив, можливо, ще раз цими місцями. Не був я тут давно, сім років пролетіли для мене тут сім хвилин буквально. Що знайду, обов'язково вам покажу, що не знайду, не покажу. Підписуємося на канал, дивимося, буде цікаво. Камради, не був я тут аж довгих сім років, але знахідки мене чекають. По-любому я багато що пропустив. І перша знахідочка відразу, перший сигнальчик в лісі. Ось подивіться, що я знайшов. Що тримав цей ліс для мене довгих сім років. Цей затвор, швидше всього, що Манліхер М сорок три чи як там, якось так. Затворчик почистити в музейчик буде супер, класна знахідочка. Ось такий затворчик мене тут чекав. Супер, супер, просто клас. Знахідки радують ще на цих місцях. Камаради, чергова небезпечна знахідочка. Це є летуха вісімдесят два міліметри, радянська. З таким бакелітиком, носиком. Але нема стабілізатора. При ударі, при польоті, воно відламало і десь відлетів стабілізатор. Залишилась тільки така мінашка. Ужасна, страшна знахідка ехо війни. Прикопуємо тут для нащадків, залишаємо. По-любому їх хтось знайде. Якщо вона не згнила за сімдесят років, і ще за сто сімдесят не згниє. Буде в такому прекрасному стані. Залишаємо. Не беремо, звичайно. А у нас ось така знахідочка чергова. Це є піхотна, протипіхотна міна. Радянська ПОМС. Ось так вона виглядає. Без колишка, без тротилу, без запалу. Уже безпечна. Чугунна.
Більший склад чугун, ніж метал. Ось такі кубики. Це розривалося при взриві на ось такі осколочки. І цей кубик ранив отих солдат, які, можливо, десь тут ходили, наступали венгерські. Нагадаю, це ПОМЗ радянських військ. Протипіхотна міна. На колишку така був колик, сантиметрів тридцять чи тридцять п'ять, не пам'ятаю, і в землю затикався звідси. Детонатор йшов зверху і до дерева. Така розтяжечка. Залишилось тільки ПОМЗ. Звичайно, тут все було, але все згнило. Видно залишки колишка цього всередині. Ну, нічого. Будемо шукати краще. Останнє, звичайно, не берем. Хай догниває, чекає слідуючих копарів. За сімдесят років вони точно з'являться. Такі, як я приблизно. Ради, у нас цікава чергова знахідочка. Якийсь боєць сидів, чого я на гільзу, це гільзовий сигнал, і чого я звернув увагу, то що гільза була вся помнута, порізана. І думав, опять вони, ці солдати мадярські, щось там приховали. Так і є. Але нічого особливого, патичок був сильно забитий всередину, того мене вона зацікавила. Я її розламав мультитулом і о, знову ж бачимо, що солдат просто тримав порох сухим. Там далі йде порох, нічого такого, але ось цей колишок дерев'яний був плотно забитий, який просто від природи не міг туди ніяк попасти. Так що, камради, не пропускайте гільзові сигнали, того що в гільзах найбільше багато може бути вирогідне і цікаві знахідки речі. Не сама гільза, а в гільзі. От, наприклад, таке або щось подібне, або така як записка в минулому відео. Вони щось любили ховати, никати в гільзи. Можливо, амулет, можливо, навіть якийсь золотий зуб, чи ще щось, ще щось, чи хрестик, чи якусь ладанку. Вони завжди никали в гільзи. Так що завжди копайте гільзові сигнали і привертайте, досліджуйте, цьому найбільше уваги, тому що там може бути вас чекати несподіваночки, цікавиночки. Камаради, у нас цікава знахідочка, така залишки баночки, крема для рук, швидше за все, Нівея. Венгри також мали Нівею. Як це? Без бархатних ручок і на фронт. Ніяк. Сіли, намастили ручки кремом, писочки, лиця свої. І вперед за карабіни до бою. Ось такі були тут мадяри, які за собою слідкували і дивилися. І тут ще є таке клеймо, правда, нечитабельне. Дуже не можна нічого побачити.
Шкода, але щось там є. ві пе ес сім і сімсот дев'яносто дев'ять. Чи то грам? А не може бути. А може й бути. Щось там є таке. Не дуже розборчиво. Вже вся згнила, продирявила. Мадярів вже тут нема страшні роки. А баночка все залишилася. Ось такі були ухожені тут мадяри. Елітне військо після німців. А ми, народ, шукаємо, ходимо, пікаємо, залишаємося на каналі, дивимося, спостерігаємо. Щось знайду, що цікаве, вам неодмінно покажу. Ради, ось така е, жбонь попалася на венгерських позиціях. Це значить, є залишки від гранати еф один ручної радянської, так званої легендарної, славнозвісної, всім відомої лимонки, яка є по сьогодні, випускається. Це є залишки запала Кавешникова. Ось таке. Тут йшли в бій. Були в попиті ручні гранати лимонки. Закидали бідних венгрів. Ось така справа. І це все залишилося. Зірвалося. Кавешников в одну сторону, мадяри в іншу сторону полетіли. У нас така знахідочка чергова. Гільза така потужна попалася верхова. Від крупнокаліберного кулемета венгерського, також Солотурн. Е, значить, клеймо там проглядується. сорок третій рік, я там трошки старався помити, але не видно. Але гільза здорова бодрячком. От так мадяри лупили тут з пулеметів. Були серйозна зброя тут. На проти ворога. Ось бачимо таку гільзочку. Давно я їх не знаходив, давно я цілими їх знаходив. Були і бронебойні, і розривні. Такі патрончики класні, взагалі бомбезні. Але шкода, вже їх нема, нема. Підвизбирали їх. Вже давно незамітно їх немає. Але гільзочка здорова, як дзвін. Класно. Шукаємо далі, не перемикаємося, ходимо, шукаємо, пікаємо, нипаємо. Щось буде цікаве, обов'язково вас введу в курс справи. Шановні камеради, під цим деревом, от навколо я обшурфив і знайшов ось таке чиюсь ничку. Далеких, можливо, дев'яностих, або ще навіть вісімдесятих. От таку заначку я знайшов гільз. Дивіться, все тут було вкупі. Навколо дерева гарно сховано, бо на купі це неможливо, щоб по фронті, щоб так стріляли і тут Це все було. Це по-любому заначка. І що тут є, бачимо? Тут є папашівські ось такі гільзи ТТшні, та? Поназбирували діти. Ну, звичайно, Маліхер вісімдесят шість, сороковий рік клейма, тридцять дев'ятий, кого які. Ну і без мосінки не обійшлось, звичайно, гнилої ржавої гільз. І що цікаво, діти назбирали, де вони знайшли, це я вже не скажу, ніхто не знає і не буде знати. Вони знайшли гільзи ржаві, мега рідкісні, дуже круті, якщо вони в гарному стані, звичайно. Це були ем елки по сорок четвертому році від автомата кулемета, автомата пістолета Кіралі венгерського. Це дуже рідкісні, хороші патронки були і гільзи від них. У них були клейма ем ел сорок чотири ззаді. Зараз ми нічого не побачимо, звичайно, бо вони всі ржаві, страшно. Були латунні, були і біметалеві такі. Така заначка. Шкода, що діти не залишили чогось хорошого і файного. Залишили якесь гуано для Штірліца. От залишили би тут, заникали дві жмені срібних монет, золотих, прикрас і всякого такого. Прийшов Штірліц, знайшов. І всі довольні. Діти забули, Штірліц знайшов, тішиться. І всім все класно. Наша чергова знахідочка. Це є така залишки гільзи від ракетниці. Була гільза сама паперова, картонна. Видно тут папір набитий такий, згнивший, стлів за сімдесят років. І ще в такій фарбі навіть, чи то лак. Гільза тут кусок цієї тої латунь. І видимо сорок третій рік. І номер якийсь п'ятсот тридцять сім. От такого. Тепер видно сорок третій рік. Бо бої тут відбувалися якраз по сорок третьому. Номер один. Чергова знахідка, небезпечна. Ось такий відказничок прилетів сюди з русських позицій. Ось такий був коричневий текстоліт, карболіт, як там його називають, і все поламалося. Летів, летів, п'ятдесяточка летіла і перелетіла. Вона аж впала за позиціями, бо я зараз знаходжусь за позиціями. І летіла, і нікого не вбила. Ще й не зірвалася до того. Класно. сімдесят років пролежала. І ще пролежить. Зараз сховаю, закопаю для нащадків. Після мене хтось буде ходити, шукати, радіти. Так, камерадин, тисну я додому вже. Покопав на сьогодні, класненько.
Суперовенько. Знахідки. Не сильно, звичайно, так собі. Я й не розраховував тут знайти, бо зна що. Потішив затворчик, звичайно. Знахідок. Те, що я вам показав, те й знайшов у відео. Йду монтувати для вас цей фільмчик. Підписуємося, залишаємося. Дивимось.